Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні зробимо коротенький відеоогляд на зарядну станцію від торгової марки ка ес п'ять тисяч двісті... А, точно. Я ж не зміг її туди поставити, адже вона важить п'ятдесят шість кілограмів. Якби я це зробив, у мене б, мабуть, розв'язався пупок. Тому будемо просто вставляти перебивочні кадри, щоб ви могли зрозуміти, про яку станцію йде мова. Точніше, цих зарядних станцій дві. ка ес п'ять тисяч двісті пі ес і ка ес п'ять тисяч двісті пі ес плюс. Отож, в чому між ними різниця, якраз і розберемося в цьому відео. Отож, поїхали! Для початку, як завжди, комплектація. Дерев'яна коробка, ю ес бі кабель, інструкція по експлуатації, от і, в принципі, все, що йде до комплекту ка ес п'ять тисяч двісті пі ес. А от у п'ять тисяч двісті пі ес плюс комплектація значно багатша. Два роз'єма і ес пі на сто ампер для підключення додаткових акумуляторних батарей або для заряджання зарядної станції постійним струмом. Також два роз'єма ем сі чотири для підключення сонячних панелей, з'єднувальний трьохпіновий роз'єм джі ікс шістнадцять для управління блоком а ве ер, ну і ю ес бі кабель з роз'ємом A та B. Для чого саме він? Поговоримо пізніше. Пропоную для початку розібратися, що ж подібного в цих двох зарядних станцій. Ну, якщо ми будемо говорити про зовнішній вигляд, а ще й дивитися з передньої частини зарядних станцій, то вони абсолютно однакові, як дві краплі води. Ну, хіба що п'ять тисяч двісті плюс сірий колір трішки темніший. В цілому ж ну, абсолютно однакові станції. Відмінність по зовнішньому вигляду ми можемо побачити лише з задньої сторони, де розміщуються роз'єми підключення. Там зарядна станція п'ять тисяч двісті плюс їх більше. Але ми говоримо про ідентичність, тому це акумуляторна батарея. Вона абсолютно однакова в двох зарядних станцій. Це літій залізофосфат, а це означає як мінімум три тисячі циклів заряд-розряд і зменшення ємності всього-навсього на двадцять відсотків. Тобто, якщо ми будемо заряджати і розряджати зарядну станцію кожен день, то ресурсу акумуляторної батареї вистачить нам як мінімум на вісім років, чого, я думаю, абсолютно достатньо. Ємність акумуляторної батареї п'ять тисяч сто двадцять ват-годин, що є доволі таки високим показником.
А як розрахувати ємність акумуляторної батареї і наскільки вам її вистачить, можете перейти по посиланню ось тут вгорі, в цьому відео я все детально пояснюю. Кнопка живлення, яка знаходиться на передній панелі, дисплей і інформація на самому дисплеї абсолютно ідентична на обох зарядних станцій. Також кількість роз'ємів, а саме ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один і ю ес бі А і ю ес бі Сі також однакова в обох зарядних станціях, а саме ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один два штучки, ю ес бі А чотири штучки і ще є один роз'ємчик ю ес бі Сі. Кількість розеток на двісті тридцять вольт також однакова, а саме чотири штучки. І в обох зарядних станціях ці розеточки ховаються під такою елегантською кришечкою. Корпус обох зарядних станцій виконаний з листового металу, вага п'ятдесят шість кілограмів. Проте обидві зарядні станції мають чотири колеса. Хоча я б не сказав би, що вони роблять зарядні станції якимись більш портативними. Так, звісно, в межах квартири або будинку ви її можете переміщати, а от за межі квартири або будинку, ну, одній людині буде важко з цим справитися. Я думаю, що це взагалі нереально. Я б сказав би навіть, що дана зарядна станція більш стаціонарна, ніж портативна. Навіть роз'єм для підзаряджання самої станції нам натякає про те, що так воно і є. Адже в нас нема звичайного кабеля живлення, який би ми могли встромити в розетку і заряджати зарядну станцію. У нас просто є роз'єми, до яких ми можемо підключити кабелі, які вмонтовані в нашу щитову, і таким чином заряджати нашу зарядну станцію. І тут ми можемо говорити вже про відмінності цих двох зарядних станцій. Адже якщо ми подивимося на колодку підключення зарядної станції п'ять тисяч двісті, то ми побачимо, що тут роз'ємів більше, ніж у п'ять тисяч двісті плюс. Чому це так? Ну, дивіться, три крайніх роз'єма ін, вони призначені для підзарядки зарядної станції змінним струмом, тобто від мережі. Нуль, фаза і заземлення. Середні роз'єми призначені для того, щоб підключати напряму будинок до щитової від зарядної станції, а не брати електроенергію з розеток, які знаходяться на передній панелі. І третій крайній правий роз'єм, це два роз'ємчика, вони призначені для того, щоб зарядна станція могла заряджатися від сонячних панелей. А у п'ять тисяч двісті плюс ми маємо свої окремо винесені роз'єми для швидкого підключення сонячних панелей. Діапазон напруги на ем пі пі ті контролері абсолютно однаковий на двох зарядних станцій і складає сто п'ятдесят — чотириста п'ятдесят вольт. І струм заряду також від сонячних панелей однаковий і складає сто ампер. Також є відмінність в заряджанні постійним струмом, адже в п'ять тисяч двісті такої функції взагалі немає, а в п'ять тисяч двісті плюс ми маємо спеціальні окремі винесені швидкі роз'єми, через які ми можемо заряджати нашу зарядну станцію або за допомогою генератора, який видає постійний струм. До речі, у Konner Sohnen є такий генератор. Хто не бачив відео про цей генератор, можете перейти ось тут по посиланню. Або за допомогою акумуляторних батарей. Вольтаж має бути від сорока восьми до п'ятдесяти шести вольт і струм максимальної зарядки сто ампер.
А якщо ми звернемо увагу на п'ять тисяч двісті плюс, то ми з вами побачимо, що вона має два автомати на сто двадцять п'ять ампер. Один із них на батарею, а інший захисний автомат якраз на вхід постійного струму. Також звертаю вашу увагу на те, що в зарядній станції п'ять тисяч двісті плюс виведений окремий роз'єм А Т С для підключення до генератора. Тобто сама зарядна станція розуміє, коли їй увімкнути генератор для заряджання і коли його зупинити. Ну і ще помітив таку невеличку естетичну різницю в цих двох зарядних станцій, точніше в самих кришках, які прикривають розетки на двісті тридцять вольт. п'ять тисяч двісті кришка відкривається, вона ніяк не фіксується. Якщо ви її відпустите, вона у вас опуститься і не дуже зручно буде вставляти розетку однією рукою. У п'ять тисяч двісті плюс ця кришка фіксується і тому зручно буде під'єднувати розетку навіть однією рукою. Ну і зараз пропоную увімкнути одну із зарядних станцій і подивитися, як вона працює. Для цього нам потрібно підняти захисні автомати догори і натиснути кнопку живлення. Так, друзі, такий неприємний звук буде супроводжувати вас при увімкненні зарядної станції, а також при вимкненні зарядної станції. Досить таки неприємно. Але, слава Богу, цей неприємний момент можна виправити за допомогою ю ес бі кабеля, який входить до комплекту, роз'єму на задній панелі вашого комп'ютера і програми, яку доведеться скачати. Так, тут потрібен комп'ютер і трішечки знань про те, як правильно встановити якусь програму на ваш комп'ютер. І тут починаються проблеми. Адже виробник зазначає в своїй інструкції по експлуатації, що ви можете відсканувати якийсь к'ю ар-код, який знаходиться в самій інструкції, і перейти за посиланням та скачати ту потрібну програму. Проте цього к'ю ар-коду немає і посилання ніякого немає ні в інструкції, ні на сайті. Єдине, що є, це назва самої програми. І тут починаються довгі пошуки. Ну, принаймні в мене таке було. Я витратив на це, ну, приблизно десь годину в пошуках цієї програми. Я, чесно кажучи, її так і не знайшов. Я скачав близько двох-трьох подібних програм, але вони не запрацювали. Після години марних спроб встановити потрібну програму, я зневірився і зателефонував до імпортера. І слава Богу, що я маю номер цього імпортера. Мені скинули програму про те, що файл виявився битим, і програма не запрацювала, вона просто не розпакувалася на моєму комп'ютері. Виникла якась помилка. Що робити далі? Я вже Хотів забити на це все і не встановлювати її, проте, думаю, ну, зроблю ще декілька спроб. І після цього, чесно кажучи, я вже не хотів нічого робити, але вирішив, що все ж таки треба вам показати, як працює дана програма, хоча б як вона виглядає. Тому я зайшов знову в Google і, ну так, щоб не перебільшувати, десь хвилин сорок-сорок п'ять, мабуть, я рився в інтернеті і на якомусь, по-моєму, турецькому форумі якийсь користувач скинув посилання на цю потрібну програмку. Я її встановив на свій комп'ютер по тій інструкції, яка була всередині цього файлу, і, в принципі, все запрацювало. Але сказати, що там можна багато чого налаштувати, ну, таке собі. Особливо нема чого. Ви можете просто налаштувати там пріоритет заряджання зарядної станції, тобто від сонця, від мережі, коли немає сонця, наприклад, або від акумуляторної батареї, пріоритети видавання цієї електроенергії або напряму від сонця, або від мережі і так далі. Тобто є якісь там функції, які ви можете налаштувати, але це потрібно, ну, досить добре розбиратися в цьому, щоб правильно налаштувати цю зарядну станцію. Єдине, що мені сподобалося, це просто зняти галочку з оцієї біпкалки, і все, зарядна станція стала тихою, ну, принаймні на включення і на виключення. При роботі ж зарядна станція, ну так, шумить. Навіть без ніякого навантаження зарядна станція, стоячи біля вас, вона буде вам набридати своїм шумом. Так, звісно, якщо вона стоїть в якомусь спеціально відведеному приміщенні, ви її не будете чути. Але от безпосередньо зі своїм робочим місцем я б не рекомендував би її встановлювати. Ну, я вам і на початку говорив, що це більш стаціонарна зарядна станція, яку потрібно ставити десь в окремій кімнаті або в окремому відведеному місці. Та, і до речі, на рахунок самої програми, якщо ви все ж таки захочете її скачати і встановити на свій комп'ютер, то посилання я залишу в описі під цим відео. І для того, щоб керувати зарядною станцією через цю програму, потрібно зайти через адмін. Тому що коли я заходив без адміна, я довго теж мучився, чому нічого не працює, чому я нічого не можу змінити. Я просто бачу по факту параметри, а коригувати їх не можу. І тільки після того, як я вже зрозумів, що щось не так, я побачив, що є окремий вхід під адміном. І тоді дійсно можна вже робити якісь коригування. До речі, там запитує пароль, то пароль звичайний адмін. І все, ви заходите і керуєте своєю зарядною станцією. Особливих якихось тестів із даними зарядними станціями я не проводив. Я просто підключав одну із станцій до мережі, намагався її зарядити, і от максимальне споживання було півтора кіловати. Тобто, щоб зарядити дану зарядну станцію від нуля до ста, вам треба буде приблизно десь чотири години. Звісно, що зарядну станцію можна і потрібно заряджати і від сонця, і паралельно від мережі, тоді заряджання буде швидшим. Але якщо від мережі, то це десь, знову ж таки, чотири години.
Навантаження, яке я давав на зарядну станцію через розетки двісті тридцять вольт, складало три кіловати, і станція це витримала взагалі без проблем. Та воно й не дивно, тому що, як зазначає виробник, номінальне навантаження на зарядну станцію складає п'ять і два кіловати. А це, в принципі, означає те, що все, що знаходиться в вашій квартирі, та навіть і в будинку, ви можете підключати до цієї зарядної станції одночасно. Єдине, в чому може бути проблема, так це з глибинним насосом або з насосною станцією в вашому будинку, якщо вони будуть вмикатися одночасно з якимось потужним приладом. А в усьому іншому і пральну машину, і бойлер можна вмикати, і все це буде працювати на цій зарядній станції. На цьому, друзі, у мене все. Маю надію, що дане відео для вас було інформативним, було цікавим. Якщо так, то не забудьте вліпити вподобайку і підписатися на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. І ще, друзі, хочу вам нагадати, що ми не просто блогери з інтернету. Ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн магазин STORGOM точка ю а, де ви можете придбати або зарядну станцію, або генератор, або джерело безперебійного живлення, чи інструмент для вашого гаража чи майстерні. Посилання на наш магазин буде в описі до цього відео. Бережіть себе, будьте енергонезалежними і до зустрічі. Па-па!